Вітаю всіх! двісті тридцять п'ятий день у мене. Дають якесь шестизіркове кільце епічне. А ну давай глянемо. Що ж це таке? На лордів стяга, атака. Без атаки. Прикольно. Окей. Так, що далі? Що далі? А, у нас, коротше, йде там ікс два на це. О, подарунки в нас від е, проекту. Оп. Подарунки. Так, що у нас тут? Використати ключ демонів, окей, з, е, з героєм духу, окей, поліпшити чоботи до восьмого рівня. Ну давай, я якраз тут фарману якісь чоботи. Якісь чоботи фарманув. Окей, давай сразу залутаємо нагороди. І рєснувся клан босу трошки більше год-, півгодини тому. Давай сразу його жахнемо. Останнім часом, коли нажимаю на цю закладку клан, а, то воно підвисає. О, до речі, я ще третє завдання не клав, не взяв. Менше, накласти зменшення швидкості на лаву — ні. Призвати — ні. Підвищити легендарного з фракції відступники. Хто в мене, напевно. Накласти зменшення захисту на босів лаву — ні. Підвищити сто особливих — ні. Виставити сто п'ятдесят ходів — ні. Накласти блок оживлення — ні. Пройти замок лаву тільки героями лорди стяга — ні. Окей, поглинути шкоду — ні. Накласти зменшення атаки на боса Лігві дракона. О. І ніхто це не взяв? Хм. Там зараз іде ж ікс три на, дра-, на фарм цього сету швидкості. Я там зливаю рубінчики. Так, ну давай, дивимося, що нам дропнулось. Прадавній. І епічний том. Блін, ну п'ятизіркова, шестизіркову би лишив. Прадавній. І Войд. Ну, непогано. Добре, зараз я два рази гепну цього парубка та й повертаюся. Так, є два ключика, закриваю, закрив за два ключа. Закрив за два ключика. А, з героєм духу. З героєм духу. Є в мене такий герой. Макак звати. Але треба три боя. Ну, це, це easy. Дідо. Дідо. Дідо з контратакою.
Добре. Так, тут що, я швидкість можу програти. Так, три відіграв, ще два для іншої місії, ще два бої треба. У! Ви бачили? Що цей макак зробив? Окей, якщо тако. Треба було один хід пропустити, ну ладно. А так зовсім по-інакшому. Так, окей, дивимося, що я ще не зробив. Призвати трьох героїв, це easy. Далі там треба комусь рівень апнути. Давай у цьому, бо я його збираю для пачки під цього. А, під Infinity Pack з дідом. Так, три боса, це легко. Так, є, є. Лутаємося, лутаємося. Так, завтра буде синій шардик. Тут ще є трохи. Так, демона відбив. А, три артефакти здобув я, цілу ніч фармив, верніше не я. А, короче, авто фармилося дракона. Владика демонів. Далі. Піднести артефакт чи атрибут. Ненавиджу місію. Артефакт чи атрибут. Е. Ага, тільки атрибут. Значить, атрибут треба фарбувати якийсь. Окей.
Я хз. Кому що фарбувати? Давай оце. сто вісімдесят вісім. Бджух, захист. Зашибісь. То, що треба. Сильнішу команду групової. О, сьогодні групова арену треба бити. І що? Оу, є ще зливні пачки навіть, нічого собі. Окей, коротше, зараз я посту... постукаю. Так, що я там, коротше, щось помінь... О, я тільки що, знаєте, що згадав? Я тільки що згадав, що субота, уже обід, а я ще не виклав захист. У май. Так. О... Угу. Так. Так і так. <clears throat> Далі сюди я зазвичай кладу отак, так. І отак. І сразу тут ти в мене стартуєш звідси. Ти отак. Ти отак, бо якщо на комусь буде кам'яна шкіра, він цей скіл не використає. Фрак стартує з цього. Отак, окей. Тут о, так, так, так і так. Цей в пріоритеті, цей в пріоритеті і цей в пріоритеті. Стартуєш з цього. Все. Блін, це ж треба, я завтикав, що я ого спустився. Я надіюсь, я дойду хоча б утриматись. У мене є ще п'ять, потім ще десять буде за квест, окей. Так, тут що? Тут все зроблено. Далі, три рівня фракції без втрат, тридцять штучок з фракції і дванадцять ключів фракції. Пішли, це все одне. О, так. Три рівня без втрат. Ну, це, мабуть, отак. А ну. Та, напевно, так.
Окей, коротше, я зливаю тут всі ключики та повертаюсь. Easy. Швиденько всі пройшли про так. п'ять ключів у судній вежі. Судна вежа, судна вежа. Давайте покажу, що в мене по судній вежі. Е, значить, звичайна вежа дійшов поки що. Я її всю закрию. Я її всю закрию. Просто треба дойти. Е, давай я пройду зараз шості поверхи. Ось такі бігають челіки. Бігають дуже легко. Ну, це звичайна вежа тут. Ось так, легко. Ось так от швиденько прийшов, грифона отак убив. Коротше, грифон взагалі easy. Це який? Це сімдесятий. Тут що в нас? Тут виключно епічні герої атаки. Я маю чотири, я думаю, ці четверо пройдуть. Принаймні, я на це надіюся. Але я це буду робити в кінці, коли е, пройду весь tower. Весь tower. Так, а фармлю я, фармлю я фею хардову сорокову, бо мала пройти не годен. На бомалі встряв. Нема в мене. Е, в мене є якісь там герої, які в соло приходять. Е, десь отут. Вергіс, здається, є. Е, Бурангірі є, але мені впадло цим займатися. Качати героя суто під одного боса нам... мені ще якось впадло. Тому я фармлю тут. Так, нарешті я відбив. Це зайняло багато часу, бо я ще займався своїми справами. Відбив а, ключики у вежі. Відбив ключики у вежі. Вжих, вжих. Все, отакий короткий огляд. Що тут у нас? Карти долі. Карти долі. Ну, давайте я відкрию для вас п'ять карт. Бо я ще буду потім собі фармити. М-м. Давай сразу глянемо, що, що тут випало. Так, це мені атака без... А, хай буде. Здоров'я, оце можна продати. Тут що? Бліц-турнір дракона. Бліц-турнір дракона. Ні, бліц-турнір дракона я все вже забрав. Ще вчора. Що в нас є? Табір тренувань. Sand Devil. Sand Devil Turn Attack. Хм. Диявол пустеля, що не перекладений. Це ж у нас турнір класичної арени. Окей. Це я ще все постукаю.
Міфічний том. Офігеть. Подарок. Опа, а що це в мене не вмістилося у цей? Одна, одне пузо не вмістилося сюди. Захист, швидкість є. А ну-ка, ну-ка. Отак завжди. Коротше, фарманув я, а, ось дивіться, скільки а, швидкості з цього дракона. Там трохи було, десь, коротше, половина з цього фарманув, це з того, що лишилося. І, блін, нема що навіть переодіти. Ну, настільки галімо все точиться, що це просто ось, до прикладу, да? Ось. Оце все, от це ні. Те, що з гліфами, ні. Ось, наприклад. Ну да, можна пробувати з шістнадцять ловити другий прок, але, блін, два прока не цікаво. Ми всі хочемо три прока, отак як тут. Так як тут. Тут отак. Якось так. Що в нас тут продається? Так, добре, я ще решту все позливаю. Ще решту все позливаю. Що в мене по місіях? Е, зробити п'ятнадцять очок у подіях. А як це я зробив? А, воно рахує ці очки, карти долі як за очки. Поняв, прийняв. Маріус. Елемент фортеці тінь. Буде завтра тінь у нас. Добре, я тоді ще позливаю те, що маю, то вже на цьому можна, думаю, закінчувати. Треба буде. О, сьогодні, до речі, треба буде вдарити цей. Тик-тик оновилося. А... Вдарити хлоп і відкрити хлоп, бо у нас ікс два. Окей, все. Гарно всім дякую, не забудьте за вподобаєчку, хто ще не поставив. Хто не підписаний, також підписуйтесь. Також в посиланні під відео ви знайдете посилання на Discord сервер, доєднуйтесь туди. А ось окремим панам дякую окремо за підтримку каналу, те, що ви є спонсорами цього відео. Всім гарно дякую, гарних вихідних, щасти.